Це черговий відеозвіт, і почнемо його сьогодні з хорошої новини. Сьогодні чотирнадцяте червня, і хочемо подякувати фонду «Армія Твій оберіг». Вони передали нам допомогу. Хочемо подякувати за шприци, за рідке мило та особливо подяка за медикаменти. Передамо їх нашим захисникам.
Дякуємо за цінну допомогу. Щодо нашої роботи закрили великий запит від п'ятдесят шостої бригади. Надали продукти харчування, солодощі, військову форму, газову плиту, каністри для палива, засоби особистої гігієни, противогази, м'які ноші, тактичну медицину та медзасоби і рюкзак бойового медика. Все це ми упакували та відправили новою поштою. Медику з вісімдесятої бригади надали атравматичні ножниці, кровоспинний бинт та набір з медшинами. Бійцям з двісті двадцять п'ятої О Ш Б відправили засоби особистої гігієни. І сто п'ятдесятій бригаді надали продукти харчування, солодощі та засоби особистої гігієни.